Масштабне повстання в Америці, перестрілки та вуличні бої. Президент уже довів США до кипіння. Провальна внутрішня політика і нова риторика щодо здачі земель України росіянам змусила народні маси вийти на вулиці. Навіть конгресмени не зрозуміли, чому лідер країни знову став на бік Путіна і просить Зеленського піти на поступки. Тож пересічні люди і політики об'єдналися та зробили вражаючий крок, яким відплатили Трампу за усе. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У США розпочалися справжні вуличні бої. Це вже не просто мирні протести проти Трампа, бо поліція відкриває подекуди вогонь у мітингувальників, розпилює газ на всіх людей. Вони відповідають, можна побачити реальне протистояння. Американці просять Нацгвардію не підтримувати диктаторські накази Трампа. Дехто з силовиків сумнівається, дехто все ж відкриває вогонь і вдаються до силових методів. Головні причини такого бунту – це провали президента США в управлінні країною та зрада України. Трамп начебто знову тисне на Зеленського з вимогою віддати Донеччину та відмовився надавати томагавки, про які так довго говорив. Нова зустріч із Путіним – це ще один тригер, адже всі пам'ятають, як російському лідеру кланялися американські солдати на Алясці. Після цього Путін не пішов ні на жодну поступку. Тож десятки тисяч протестувальників вийшли на акцію без королів із критикою президента Дональда Трампа. Організатори повідомляли, що мітинги мали відбуватися приблизно у 2600 місцях. Приблизно полудня у Вашингтоні зібралося понад 200 тисяч демонстрантів, тоді як десятки тисяч протестувальників заполонили Таймс-сквер у Нью-Йорку та Гранд-парк у Чикаго. Вимагають також передати Україні так необхідні томагавки, перестати поступатися Путіну. Він це точно не оцінить, а лише використовує як слабкість. Протестувальники, які зображали Трампа королем, висловлювали обурення через, на їхній погляд, несправедливе ставлення до іммігрантів, обмеження доступу до медичного обслуговування та підтримку Путіна. Також вони критикували перерозподіл виборчих округів, який закріпив електоральне домінування республіканської партії. Під час демонстрації учасники несли плакати з такими написами, як «Немає нічого більш патріотичного, ніж протест». Місцями акції протесту нагадували вуличні фестивалі з оркестрами та костюмами. До протестів також долучився і деякі політики, як от сенатор від штату Вермонт Барні Сандерс чи сенатор від Кентуккі Кріс Мерфі. За словами Мерфі, Трамп впроваджує детальний покроковий план знищення всього, що захищає нашу демократію. Однак він зазначив, що Трамп не переміг, бо народ досі править у цій країні. За організацію протестів відповідала коаліція різних ліберальних організацій. Одна із них – «Дім хоробрих», яку заснував юрист та критик Трампа Джордж Конвей, пожертвувала на рекламну кампанію демонстрації 1 мільйон доларів. Учасники коаліції звинувачують президента США у тому, що він поводиться як король, і нагадують, що американці відкинули монархію у 1776 році. Ситуацію в США прокоментував і політичний експерт Ігор Рейтерович. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Наскільки мені відомо, всі ці акції, вони не ініційовані демократичною партією. Розумієте, це саме прояв позиції американських громадян.
Оскільки видно, що в суспільстві ну, поступово це роздратування Трампом наростає, врешті-решт це фіксують, до речі, соціологічні опитування. Цікава історія, да, дуже цікава і показова, я б навіть сказав, історія, тому що соціологічні опитування показують, що насправді не все так просто там у Трампа, і в нього рівень, значить, довіри до нього там менше 40%, що вже є своєрідним там антирекордом. Да? Трамп вміє ставити рекорди, але часто вони, значить, антирекордами є, тому що він, власне, отримує найкращий результат тільки знизу. Тому в цьому плані це прояв тієї ситуації, яка в Сполучених Штатах склалася, власне, після виборів. Очевидно, що суспільство достатньо сильно поляризоване, і очевидно, що ця поляризація, вона надалі буде тільки наростати. Вона нікуди не буде діватися. Чому? Тому що деякі рішення Трампа, вони, ну, сильно контроверсійні, це м'яко кажучи, вони дуже неоднозначні. І ну, певна частина громадян, до речі, там, ну, цікаво звернути увагу, що це ж не тільки прихильники там демократичної партії, там є і багато тих, хто є прихильниками республіканської партії, але які не голосували ніколи за Трампа, і вони виступають проти нього. Так от ця поляризація, вона буде тільки посилюватися. Ну, а враховуючи, як Трамп і компанія відповідають на ці акції протесту, ну, знаєте, це дуже некрасиво.
Ну а тим часом президент США задовольняє своє его. Він публікує штучним інтелектом відео, зроблене яке, де в нього є на голові корона, і він атакує учасників протесту No Kings. Також зробив репост з цього відео Венса, де перед Трампом в короні схиляються демократи. На згенерованому штучним інтелектом відео Трамп одягає на себе корону та мантію, а також бере до рук меч. Цікаво, що після на кадрах перед так званим монархом схиляються люди. Серед них користувачі мережі помітили нібито політиків-демократів Ненсі Пелосі і Чака Шумера. Імовірно, у такий спосіб Венс намагався висміяти протести у США. Це вже третя масова акція протесту після повернення Трампа до Білого дому. Цього разу вона відбулася на тлі призупинення роботи уряду через те, що конгресмени не змогли погодити фінансування. Зазначимо, що у Нью-Йорку частина натовпу регулярно скандувала «Ось як виглядає демократія» під майже безперервний барабанний бій та звуки дзвіночків та тріщачок на задньому фоні. У небі літали вертольоти та дрони, а поліція чергувала осторонь. За даними поліції Нью-Йорка, понад 100 тисяч людей зібралися на мирні протести у всіх п'яти районах міста, і жодних арештів через акцію не було. Поліцейський, який чергував на Таймс-сквер, повідомив, що сьомою авеню пройшло більше 20 тисяч людей. До прикладу, Бет Заслов, редакторка, фрілансерка, розповіла BBC, що приєдналася до протесту в Нью-Йорку через невдоволення діями адміністрації Трампа, яка, за її словами, рухається до авторитарного правління. «Я дуже переживаю за Нью-Йорк», каже вона. «У мене вселяє надію присутність тут так званої великої кількості людей». Після повернення до Білого дому Дональд Трамп необмежено використовує президентську владу, застосовуючи укази для блокування схваленого Конгресом фінансування, для розпуску урядових агентств, для запровадження масштабних мит щодо інших країн та для розміщення військ Національної гвардії у містах, незважаючи на заперечення губернаторів штатів.
Президент заявляє, що його дії необхідні для відновлення країни, яка перебуває у кризі. Ну а звинувачення у тому, що він диктатор, відкидає та називає істерикою. Однак його противники запевняють, що деякі дії Білого дому не конституційні та становлять загрозу американській демократії. Американський історик, професор Єльського університету, публіцист Тімоті Снайдер заявив, що протести проти політики адміністрації Трампа, зокрема протести під назвою «No Kings», є найбільшими в історії штатів. Цитую його. Я чув із поінформованих джерел, що ці «No Kings» мітинги більш ніж удвічі більші, ніж минулого разу, що робить їх безсумнівно найбільшими протестами в історії США. Дякую всім і особливо організаторам, зазначив він. Нагадаємо, що хвиля мітингів огортала США зовсім нещодавно. Тоді Лос-Анджелес та містах неподалік тривали протести проти імміграційних рейдів. Щонайменше 10 людей було заарештовано. Тоді до міста прибули війська Національної гвардії, які надіслав президент США Дональд Трамп для придушення заворушень всупереч волі губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. На вулицях відбулися зіткнення, підпалені автомобілі, є повідомлення про грабіж. Горів місцевий торговий центр. Декілька людей отримали поранення. Серед них британський фотограф і австралійська репортерка, у яких влучили гумові кулі. У Сан-Франциско, де теж відбувалися заворушення, затримали близько 60 людей. Троє поліцейських отримали поранення, повідомляє поліція у своїй заяві. У відповідь на заяву поліції мер Сан-Франциско Даніел Лурі заявив, що кожен має право мирно висловлювати свою думку, але при цьому пообіцяв не допускати руйнівної поведінки. Протести почалися під час рейдів на вулицях Лос-Анджелеса, де понад 82% населення становлять вихідці із Латинської Америки. Рейди проводила імміграційна та митна поліція США. І це федеральна агенція, яка виявляє нелегальних мігрантів та проводить арешти і депортації. Ще під час своєї передвиборчої кампанії Трамп обіцяв масові виселення нелегальних іммігрантів. За час, відколи він став президентом, кількість арештів мігрантів, здійснених, значно зросла. У Білому домі заявили, що останнім часом натовп нападав на співробітників та агентів федеральних правоохоронних органів, які проводили депортацію в Лос-Анджелесі. Американський партнер BBC, телеканал CBC, повідомив, що безпосередньо проводили рейди в районі Вестлейк, а також у місті Парамаунт на південь від Лос-Анджелеса. За повідомленнями, тоді вони затримали понад сотню нелегальних іммігрантів. Епіцентром протестів стала федеральна будівля в центрі Лос-Анджелеса після повідомлень про те, що затриманих начебто утримують саме там. Будівлю розмалювали графіті, а в поліцію ж бурляли предмети. Представники адміністрації Трампа заявили, що на імміграційних агентів нападали, а місцеві правоохоронні органи надто повільно реагували на ситуацію. Водночас поліція Лос-Анджелеса заявила, що протести були в основному мирними, а місцева влада сказала, що може впоратися своїми силами. Після цього Трамп відправили до Лос-Анджелеса 2000 бійців Національної гвардії. Він написав у соцмережах, що у Лос-Анджелесі все виглядає справді погано. Вводьте війська. Цей крок засудили губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас. Бас заявила, що те, що ми бачимо в Лос-Анджелесі, це хаос, спровокований адміністрацією Трампа. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.